Так, тепер, будь ласка, скажіть.
Я хочу запропонувати винести рішення про внесення змін у штатний розпис комунального закладу Дрогобицький культурно-освітній центр Дрогобицької міської ради. В чому суть? В березні місяці є розпорядження від Львівської обласної адміністрації про створення та розвиток молодіжних центрів у територіальних громадах. Відповідно до того розпорядження ми просимо нас на базі Дрогобицького культурного
Ну і скажіть, що для цього дається кошти, і обласна військова адміністрація виділяє кошти та для того, щоб ми сформували таку молодіжну, молодіжну організацію, яка би на майбутнє працювала вже із ветеранами, і зі всім, і так далі, і тому подібне.
так, чотириста тисяч. Так, з тих чотириста тисяч двісті вісімдесят тисяч піде на техніку, на облаштування того молодіжного центру і сто двадцять тисяч на ремонт.
Кабінету і так далі. Я ставлю на голосування до денного, а потім детальні плани, якщо у вас щось буде, то запитаєте. Хто за, щоб включити до порядку денного? Одноголосно. Дякую. Е, тепер ставлю порядок денний в цілому. Якщо більше немає. Є ще когось? Може, члени виконкому є якісь зауваження, застереження? Може щось забрати, зняти? Нема. Тоді ставлю на голосування в цілому. Хто за? Одноголосно. Добре, давайте ми тоді почнемо. Про підсумки перші. Підсумки роботи міського господарства.
Шановні члени виконкому, пане голово, пропоную на розгляд виконавчого комітету низку проектів рішення відповідно до повноважень департаменту. Перше – це про підсумки роботи міського господарства, закладів освіти, культури та мистецтв, охорони здоров'я в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього і завдання щодо підготовки господарства Дрогобицької територіальної громади до наступного осінньо-зимового періоду.
Угу.
Якщо коротко, то за результатами осінньо-зимового періоду пропоную винести рішення визнати її задовільною і передбачити низку заходів щодо забезпечення наступного осінньо-зимового періоду відповідно з контролями, комісією, штабом і цими заходами, хто що повинен зробити для підготовки до наступного осінньо-зимового періоду.
Ну, я вважаю, що задовільно тут так просто по протоколу потрібно. Я би хотів від себе особисто відмітити, що в найстрашніші моменти, вже я сім років, будучи головою міста, і чотири роки, будучи депутатом міської ради, був дотичний такої критичної і страшної ситуації, яка була цієї зими, ми ще ніколи не відчували. Але всі служби справилися гідно, не дивлячись ні на що. І скільки би там не пробували критикувати, що би не пробували робити, Той, хто сам більше робить роботу, то відповідно і саме більше і бувають деякі недоручки, деякі помилки, тому що це є робота. Робота серйозна, дуже важка, і робота в нас тут на час. Тому е, я, якщо є зауваження, застереження, я готовий вислухати ті всі зауваження, застереження. Будь ласка, Роман.
Ростислав, дзвонили Шахсінова, знаєте, Шахсінове, написали заяву поліцію. Вони там, мама дуже переживає, в неї син похоронений. Це у нас такий Андрій Шахсінов загинув. Вам, можливо, це невідомо. Але могилу замучили вже, мама зробила собі могилу, в неї так там складний стан. Прийшли працівники, вже дзвонили до того пана Ореста, що якусь там огородку роблять. Хай лишиться тої огородки. Вчора пішли в суботу, зламали могилу огородками, порозкидували вазонки, працівники були на підпитку в Лажівській, там полеглий так само стоїть. І вони просто вже кажуть, ну що подуріли, та ми самі, вони там позамовляли собі якісь огорожі. Можливо, хтось не хоче зробити, щоб вони були однотипно дерев'яного, то вони абсолютно проти. І, наприклад, особливо е, Шахсінова Андрій і та Тетяна, мама, коли просили, щоб лишили сина у спокої, вона все сама зробить. Просто попросіть Ореста, бо знов п'ять люди, сьогодні чесно, не нам звертати.
Добре, та, ну, Роман, я розумію. Це, це знову ж таки людський фактор, який потребує уваги і абсолютно.
Тому вони, щоб вони хоч тверезі приходили, і хай нічого краще не роблять. Ми якусь вазу розбили, вона може п'ять гривень коштує, а люди то там такі. Я в п'ятницю послухав, не хотів турбувати Романа Москалика, дзвонив до пана Бережанського, Бережанський Орест, ось я там керує на цвинтарі. Не дозвонився, хай лишуть спокої ті дві-три могили.
І пропозиція є така, щоб всі ті огородки, які є там визначені, попередньо перед тим, як встановлювати, погоджували безпосередньо з родичами загиблих.
Так, так. Стоп.
Бо хай якось там.
Ми, ми, дивіться, ми хочемо робити якнайкраще. Хочеться підсипати, підсипку зробити, щоб болота не було, щоб бо люди дуже багато. Плюс зараз йдуть дуже багато людей, бо буде День героїв. І зі всієї України будуть приїжджати, з міста Ізюма приїдуть люди, делегації, які будуть е, дивитися на це все. І хочеться зробити, щоб воно мало вигляд, було красиво. Ну, але е, ми прекрасно розуміємо психологічний стан людей, і треба це все робити з розумом, красиво і розмовляти і так далі. Сприймається, сприймається абсолютно. Ще є якісь зауваження? Якщо, будь ласка, будь ласка.
Ну, два слова. Ну, звичайно, зауваження є по кожному, по кожному управлінню, це зрозуміло, там освіта і харчування, яке це, але ми це все чули тут, на виконкомі, ми бачили розвиток подій і так далі.
Певно, що.
Зараз їх висвітлювати, ну, я думаю, це робоче питання, які щось катастрофічного не бачу. Але мене цікавить, пане Ростислав, то ви за всіх керівників ви один. Вони вам подавали якісь звіти, ви узагальнили і подали на виконком, чи як це взагалі це питання розглядається?
Е, дивіться, до проекту рішення є довідка про викону-, про проведену роботу.
Перше.
Так.
Е, всі дотичні служби, вони подали інформацію про об'єми робіт. Але в цілому минулого року керівником штабу по підготовці був профільний заступник. На цей рік, враховуючи ситуацію, десь себе. А я заступник голови штабу тої всієї організації, тому що е, зрозуміло, що водоканал він працює окремо, ЖЕО працює по будинках теплоенерго працюють, але для того, щоб навіть їх комунікувати, для цього є от функція департамента в таких питаннях заключається в координації цієї діяльності.
І вони будуть окремо звітувати. Це просто загально.
На щось безпосередньо ми маємо вплив, на щось можемо реагувати.
Ні, я розумію, просто якщо би, наприклад, виникли якісь запитання профільно до якогось підрозділу.
А вони звітувати будуть окремо.
Е,
Так, окремо. Буде зараз загал, а потім кожен окремо прозвітується. Це нормально, то так було
ну, зараз мова йде виключно про осінньо-зимовий період. Тобто це є підготовка, наприклад, от ЖЕО. От, якщо ви подивитесь заходи, які планують, аналогічні робили тут деякі коригування проведені, підготовка до зимового опалювального сезону. Тобто провірити димові канали, перевірити запірну арматуру, вхід, вихід води, опалення. Відповідно, вони, це є їхній обов'язок, вони про це звітують. І в подальшому проходження зимового періоду на предмет якоїсь аварійності, виникнення якихось надзвичайних подій. Це от стосується цього. Що стосується, наприклад, там служби муніципального управління, вони утримання доріг і об'єктів благоустрою в зимовий період. Відповідно, це є організація розчищення доріг, утримання їх, підсипка, пісок, сіль. Ну і так по кожному установі є. Є деякі органи, які не підконтрольні і поза межами впливу міської ради, як РЕМ, газова служба. Вони так само, відповідно, якщо знаходяться на території О Т Г, по ідеї вони повинні прислухатися і виконувати ті заходи для забезпечення повноважень. Їм так само кожен виконавчим комітетом в межах повноважень пропонується вжити тих чи інших заходів для забезпечення підготовки. Щоб це не було зима прийшла, а нічого не готово, солі нема, труби диряві. Хоча ситуація взагалі в цілому в комунальній сфері досить таки важка. Це стосується що, що, що мереж, як теплопостачання, так і водопостачання, тобто зношеність величезна.
критично, що можливо.
Житловий фонд так само зношеність понад шістдесят відсотків. Якщо би брати по нормативам, то фактично в районі шістдесят відсотків житла воно підлягало б взагалі знесенню і будівництву нового.
Є ще запитання, але я ще раз кажу членам виконкому, що е, звіт є у нас запланований, вони будуть звітуватися тут. Всі служби, водоканал, по-моєму, там перший має бути, вже і так далі, потім тепломережа і тому подібне. Все, так що воно окремо йде, то по, по окремо по роботі. Е, е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про зміну договору найму. Е, з числа е, статус квартира для тимчасового проживання без права про приватизації в зв'язку з вибуттям попереднього наймача е, пропонуємо надати відповідно до рішення комісії
Є зауваження, застереження? Члени?
дружині, яка була там зареєстрована.
Ясно, є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про зарахування та відмову зарахування на квартирний облік у виконкомі осіб, включення в список осіб, які користуються правом позачергового одержання житла. Комісія рекомендує виконкому прийняти ті рішення, які зазначені.
Є. Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект про надання житлового приміщення фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Попередньо була розподілена ця квартира номер двадцять три особам, які перебували на обліку, однак вони ордер не отримали, вибули з нашого Т Г до свого постійного місця проживання, якщо я не помиляюсь, Кривий Ріг, ну, Дніпропетровська область. І слідуючи по рейтинговій черзі, комісія розподілила це житло.
Ясно.
Пропонуємо прийняти це рішення для видачі ордеру на вселення.
Є зауваження. Ставлю на голосування. Хто за? Та то постійно будуть. Будемо звільняти територію, будуть виходити. Так що тут.
Наступний проект рішення про списання з балансу багатоквартирного будинку по вулиці Вітівська гора за зверненням мешканців.
Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Про передачу на баланс матеріальних цінностей департаменту виконкому.
Тут зауваження є. Ясно, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую за увагу.
Одноголосно. Наступний, будь ласка, Оксана. Пані Оксана.
Е, На ваш розгляд подається бюджетний регламент, календар проходження бюджетного процесу. У нас він був, але е, на період військового стану було знято питання е, прогнозування на два роки.
Угу.
Тепер повернули прогнозування знову, і в наступному році ми будемо робити прогноз на два наступних роки.
Добре.
І тому ми вносимо зміни.
Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про надання грошової допомоги похованому.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міський районний суд та реєстрацію помічників зі здачі фізичної освіти, які отримати проведення бюджету.
Я, я розумію, що ми в законодавчому плані не можемо, але такого раніше ніколи не було, правда?
Не було.
Так, але, але мають право.
Є медичні заключення, опікунська рада розглянувши пакет документів, які дають, ми не маємо підстави для
Я зрозумів, ставлю на голосування.
Я перепрошую, тут казали, що буде Мацигін.
відмови.
Е, прізвище, знаходиться вже більше року в ямі сидить людина. При вазі сорок шість кілограмів сказали, що він буде опікуном, бо там справді ніким опікуватися. Там всі бабу
Наскільки я пригадую, прізвище Мацигін було в попередньому рішенні.
Ми його не бачили.
То не ті. Вони документи не подали.
Так.
Ще не подали документи.
Не, не подав? Не подав.
Ми сьогодні з'ясовували.
Не подали. Ну, він так рік
Угу.
Значить,
воював добряче, що втратив двадцять кілограмів, і далі там ниряється снарядами,
Не, Ні, ні, не подали.
він був, та, він був місяць тому на прийомі, дали йому роз'яснення, який пакет документів він має готувати, значить просто не
воював.
Не, не подав.
подали. Якщо вірно включено, значить не подали пакет документів.
Ні, ні, тут всі ми зобов'язані включити всіх, тут немає проблем. Ставимо на голосування.
Хто подав?
Хто за?
У мене горішні теж воюють. У мене один воює.
А чому не, а чому не говорять окремо?
Сипляк. Е, Тут хлопець теж, у мене ті хлопці, які вже перебули.
Дивіться, можна я вам поясню?
Тут давайте так. Ні, так.
Я зараз вам поясню. Ми не знаємо, ми не компетентні в тому, чи він воює, чи не воює, чи робить, чи не робить. Є пакет документів, ті документи нам подають, і ми вже даємо. Все. Ми, ми не, це не наша компетенція і
Тут перелік осіб не всі, які воюють. Це можуть бути просто цивільні люди, які подали відповідний пакет документів, вони зобов'язані оглянути.
так. Абсолютно. І все, воно, воно просто всіх тут воно все це.
У мене тут такі нормально.
Ставлю на голосування. Хто за, ми просто не тут формальність, чисто формальність. І один утримався, так?
Так.
Я, я пам'ятаю. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, до вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження прейскурантних цін на платні послуги, що надаються комунальним підприємством Дрогобицька районна поліклініка.
Я все розумію. У мене тільки одне запитання. А з тими грошима ви хоч вийдете на нуль, чи не вийдете?
Петро, ці гроші йдуть на забезпечення роботи відділення платних послуг і передбачається рентабельність до двадцяти відсотків, з максимально тридцяти, тому виходять не тільки на нуль, а дещо навіть заробляють.
Так я розумію. Добре. Добре.
Пов'язано це із збільшенням вартості ціни на консультацію психіатра.
Угу.
Проблема загальнодержавного введення десять швидких тестів на наркотики. Вони є обов'язковими для всіх категорій населення, які проходять медогляд.
Я то розумію.
Це і психіатр, це і медогляд попередній.
А, і за рахунок цього ви будете покривати.
Зростає ціна, зростає ціна. Так.
Я зрозумів. Добре. Є зауваження, застереження. Я вважаю, що це дуже низькі ціни. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Наступне те саме стосується проекту рішення про затвердження прейскурантних цін для Стебницької міської лікарні. Тут ситуація пов'язана теж з психіатром і пов'язана з тим, що введено, Петро Ярославович, ряд нових послуг, які раніше не були в Стебницькій лікарні, такі як комп'ютерна томографія, такі як спірометрія, такі як ну, інші е, додаткові методи обстеження.
Та ні, молодці, молодці. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про вирішення питань, пов'язаних з захистом прав дітей. Питання, які були розглянуті на комісії з питань захисту прав дитини, прийняті відповідні рішення, викладені даним проектом. Прошу підтримати даний проект.
Є зауваження, застереження членів виконкому? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний про відчислення дітей з дитячого будинку Оранта міста Дрогобича. У зв'язку з влаштуванням дітей під опіку двох сестер Скалич Анастасію і Скалич Олександру ми відчисляємо і влаштуємо під опіку. Кандидати з міста Львова.
Угу.
Діти прийняли їх батьків на, вже на другий день.
Так, дякувати Богу.
Так.
Добре. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Проект рішення виконкому на внесення змін в рішення виконавчого комітету про затвердження порядку про конкурсний відбір кандидатур на посади керівників комунальних підприємств, засновником яких є Дрогобицька міська рада.
Угу.
Зміни вносяться в частині складу комісії у зв'язку з тим, що звільнені є люди, які були в комісії.
Угу.
Ну і призначена нова комісія. Комісія носить тимчасовий характер, напевно, попередніх, бо як будуть тільки призначені особи на ті посади, то
Є зауваження, застереження, шановні члени виконкому? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний Тарас Михайлович, шановні члени виконкому, на наш розгляд пропонується проект рішення про розгляд заяв про вихід членів до кабінету комісії.
Староста. Немає компетенції. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд вноситься проект рішення про демонтаж сонячних батарей на даху будівлі Дрогобицької міської бібліотеки для дітей за адресою вулиця Шевченка, тридцять шість.
А що вони без дозволу поставили?
Там є акт.
Це захотіли собі поставили, ну що хотіли, то роблять.
А що це ТОВ Галичанка і ТОВ Галстиль, вони в парі там це ставили? Як ви дослідили, що це вони?
Там один, один директор, пан Грачов. Йому були надіслані.
Та досліджуйте, для того є в нас.
А и, да, и можно, и можно. У нас Харькова приедут скоро, ставить будут свои. Кулиничи им тоже можно. Да, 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 правильно?
Неправильно кажете.
Чому?
А тому що це є нездорова конкуренція, і ви боїтеся конкуренцію.
Нездорова конкуренція.
Ну,
Одній людині дати одинадцять точок педагог?
а чому одинадцять? А скільки всі решту? А ви скільки маєте?
Один. Так я тут тим бізнесом живу і займаюся двадцять років.
Це він так само живе тим бізнесом і різниці
І по чуть-чуть так. А людина прийшла за один день одинадцять точок, і ніхто не сяде в тюрму за то не відповість.
не зробив.
Рада.
Ні, а чого за це?
Серйозно?
Це закон?
Тобто, Який то закон?
Це закон, закон.
Закон для всіх одинаковий чи тільки?
Так, абсолютно.
Ви знаєте, там Янукович відкривав одну точки, а тут будете ви відкривати.
Коли
Яка різниця?
е, йому відкрити, ну давайте ми проголосуємо.
Йому Азаров, це гроші Азарова, ви прекрасно розумієте.
Зараз я, я готовий, я готовий з вами зараз.
Не розказуйте про здорову конкуренцію, коли одній особі без відома виконкому підставляється якийсь працівник, і він видає одинадцять точок, та депутатам рука мені би не піднялась написати, якби я навіть здихав з голоду напроти синагоги. Ви розумієте того? Ви ж були депутатом.
А як ми ж всі, всі ждали. Ну давайте ми проголосуємо, можливо.
Прошу, нікому не давали. Депутати відмовили.
Е, ви, ви проти чи я? Я ставлю на голосування, хто за даний проект рішення. Потім я готовий вам відповісти на це.
А я знаю, я за то, Тарас Вікторович, за що?
Дуже готовий. Я за, все, за. Я готовий вам відповісти повноцінно.
Та не треба.
Ні, ні, я відповім. І щоб всі почули.
Яка ваша відповідь, Тарас Ярославович, у вас немає жодної економічної освіти, щоб обґрунтувати законність видання цього, керуватися ярмарковою торгівлею і лотковою торгівлею, видати одинадцять точок.
Е, далі.
Наступний проект, наступний проект рішення про вивільнення земельної ділянки від елементів благоустрою, саме бруківки та бетонної відмостки за адресою місто Дрогобич, вулиця Вітязька гора, двісті вісімнадцять.
Будь ласка, так. Є зауваження застереження?
Є.
Будь ласка.
Ну, дивіться, відповідно до тих фотографій, я на місці не був. Я не можу зрозуміти, що тут не так. Це сусідські війни, чи що тут відбувається. Тут не є завищені бордюри якісь, що так люди зробили.
Ні, там
Ну я не знаю взагалі, де це є.
це на перехресті Млинарської і Вітязької гори, це перший поворот, де колись смітники стояли, є перший поворот, це є тупіковий заїзд, там є пару е, будинку володінь. І ті, що вище, якраз написали скаргу, що мешканці, які спереду, вони завузили цей заїзд.
А що заважає?
Вони його звузили, і є труднощі для тих людей, які е, ну, живуть там далі. Вони не вище, а тупікові.
Ну, я
Зараз тут виглядає воно так підсипано, а на тоді, на тодішній момент, коли це було, то такий досить піднята була ця. Е,
Ну, так, але на фотографії, коли дивишся, ну, тут нема взагалі проблем. Тут проблема з дорогою, яку треба замостити, яку зносить великий пагорб. І сильні дощі, і зносить покриття однозначно.
там,
Але тут практично,
Ну, да, наскільки завузили проїзд?
ну, там зараз два двадцять ширина була. Ну, проїзд має бути хоча б з двох сторін, бачите, там є бруківка з однієї сторони, з другої сторони залито бетоном.
Так, з котрого боку ми можемо? А, з боку?
я не знаю.
То може пропозицію дати бруківку, за бруківку докладе до того бетону?
Хай забетонують це.
Ну, два метри, так.
Ми їх не можемо.
Ми ніколи нічого не можемо за це, або е, роблять, або не роблять. Ну, е, дивіться, е, потрібно, щоб все-таки е, Е, ну, в даній ситуації все-таки зверталися і е, за, за дозволами або ще чимось. Я, я навіть не знаю, як то, на таке реагувати просто.
Там виходить в департаменті
Бо е, я, це, це страшна
Ви там були?
Я
ситуація.
І що там є проїзд?
Шановні.
то заїзд.
Заїзд є машини?
Заїзд до, там кажуть декілька, ну, зверху мешканець скаржиться, він тут робить казуси, що от йому заважає це і
Ну, та є.
Ну, е,
А він чим заїжджає, той мешканець?
Це теж досить суб'єктивні речі.
абсолютно, ну, так ми ж не
По факту, якщо дивитися комплексно, тут би перевірити, чи ці люди мають землю власності, чи вони не вилізли за межі своїх ділянок.
вилізли. В тому то й справа, що вилізли.
вилізли, ну так тому, тому і виносимо рішення.
В тому то спосіб. Тому і
Ні, не, не бруківкою, а парканами. Ще до того подивитися.
ще й парканами, так. Треба теж подивитися. Ну, але вже не, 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 не заходиться.
Але,
Я вам хочу сказати одну таку річ. Е, по Дрогобичі, особливо е, Святого Юра, особливо спортивно ті всі. Цей проходи мали бути одні, зараз стали, вони просто, там навіть не то, що там ледве одна машина проїжджає.
але що заважає бруківку машині?
Ледве одна машина проїжджає. І ми, прошу, ні, але тут в даному ситуації то таке.
Але що заважає?
І там дуже важко щось зробити. Я, я вважаю так, ну давайте ми, е, я ставлю все рівно на голосування, ви там визначитеся, як там проголосувати і так далі. Хоча я з вами згоден. Тут треба комплексно підходити. Тут вони підсипали, зробили дорогу, там далі, до речі, але там, так, треба дивитися за парканом. Чи паркан капітальний не виступає.
Та там ззаді такий і город хтось собі прикопав, я там нічого такого, ну там такі.
Так? Ну, розумієте, бо тут є дуже серйозно, я якраз дивлюся за паркан. Чи треба, щоб ми перевірили і подивилися за той паркан?
Це може бути якась сусідська війна, розумієте, нас втягують ці речі.
Абсолютно.
Ясно, що вони робили без дозволу.
А нас втягують вони.
Це так мінус, однозначно.
Ну.
Хай собі підсиплять, що дурне є, якщо
Та то не тільки про то, по селах ми таке маємо.
Та тут по селах такі ситуації море.
А ми по селах маємо що другий день.
Море. І то означає, що люди не мають або право власності, то має приватизовані є чіткі межі відгородження. І тоді той паркан нічого не буде. Якщо вони свої паркани ставлять на проїжджу частину, а потім ще ставлять бруківку, звичайно, що то незручно комусь їхати, і то не добре. Але тут треба розглядати, якщо
Ну, дорога і
я
чесно.
Будь ласка.
так вона є.
Дозвольте, я вам скажу просто, ми постійно з тим стикаємося і вже десь напрацьована е, такий момент, що якщо це, ну, на твоїй території, будь ласка, ти маєш право в межах е, благоустрою і не порушуючи
земельна комісія, хай визначить межі на
Все правильно.
права інших щось робити. А на чужій території, от, е, принаймні, якщо мова йде про загальні місця загального користування, якщо хтось хоче забезпечити благоустрій чи ще щось, то все ми зараз, е, і, ну, ми то ні, але воно все йде через архітектуру і все через рішення виконкому. Виконком дає дозвіл на що-небудь робити на території громади для того, щоб не було вакханалій.
Все, все правильно. Ну, на благоустрій, ми ж постійно це робимо.
Ми ж, ми ж це постійно
Є багато питань, ті, які зроблені колись давніше, раніше, або не зрозуміло ким, що і як. Це питання постійно з тим стикаємося. І, допустимо, якщо є якісь скарги, інспектора виїжджають, комісійно, якщо обстежили, якщо хтось, значить, стовпчик забив на території загальноміській, відповідно, ми ініціюємо через вас питання щодо його демонтажу.
Все, добре.
Питання просто правил, тому що якщо не будуть єдиних правил, то ми будемо мати величезну біду. І так зараз кучу проїздів загороджених, кучу якісь внутрішньоквартальних територій собі мешканці поперегороджували.
Я згоден.
Але це неправильно, ну, на мій погляд.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Раз, два, три. Утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Проти. Один проти. Все, нормально.
Що це робити?
Про надання дозволу громадянину Василиків на впорядкування благоустрою частини пішохідної доріжки на вулиці Йосипа Сліпого, десять до прилеглої земельної ділянки передаю дозвіл.
Наступне, будь ласка. Ну, бачите, як вони роблять все. Спочатку
Правильно каже, ви каже, перевірити повністю. Якщо паркан виліз, і паркан знести.
Зрозуміли, так? Тут добре не
Дивіться, тут,
Він вже нічого не хоче, один, один
проти.
але це, дивіться, тут така сама ситуація.
наробив.
Можливо, хтось тут їздив, і хтось тут собі щось додав, що думає, що другі будуть писати розібрати.
Вирішили. Може але відберемо.
То
Там
Коли його закривати?
тут ширина два метри чи скільки.
Давати відео.
ні, там він хоче до себе піш... е, замостити до свого, е, ну, до паркану
Ні, тут нормально все.
Щоб прийняти рішення, то треба, щоб я прозвітував.
замостити і метр хоче е, цей зеленої, ну,
Щоб я прозвітував, то
Зону зробити.
так, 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 так.
постанова це сказати, що
Ні, тут нормально, чого?
Це не буде якісь зовнішні перешкоди, що проїзду когось.
треба сказати, що
Так.
Що що більше?
Це йде, до, це йде дорога
Що типу буде отримання
Ага, все.
загальна, він по той бік дороги.
отримання
Е,
Так, добре.
піде
Ні, ні, то тут якраз нормально, то есть.
Там місце замостив, коси нема, а потім буде другі казати, що заливають, роблять.
Та ні, ну тут, тут якраз нормально. Нехай тут всі роблять так само.
По результатам
Коло своїх хат. Добре, е, шановні члени виконкому, ставлю на голосування. Хто за?
він подає
Одноголосно.
рішення те, що я
Е, Все. Е, в нас все закінчено.
Ще одне, ще одне, ще одне, одне.
Е, Стоп, стоп. У нас залишилося одне додаткове питання. Будь ласка. Я щось не даю слово сказати. Підказуйте. Будь ласка.
Шановний міський голова, шановні члени виконкому, я прошу підтримати проект рішення про внесення змін у штатний розпис до Дрогобицького комунального закладу Дрогобицький культурно-освітній центр імені Івана Франка. Про дві ставки, там у нас зарплата мінімальна, п'ять триста.
Я, я, наприклад, за двома руками, тим більше, що ми.
У нас немає людини, яка би займалася культурною діяльністю. У нас є я, завгосп, прибиральниця.
І все. Але то чого ви не скажете, що я і прибиральниця, я і завгосп, я і це, ну так скажіть, ну
Ось, і ми і так вже три роки е, займаємося з молоддю. Ми проводимо мастер-класи і по цілому, можна сказати, регіоні постійно е, беремо участь і в ярмарках, і в різних молодіжних проєктах. Ось тепер молодіж
Молодіжі вчорашні бігали за картинами по цілій площі. Ставлю на голосування. Ви визначаєтеся. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Все завершено.
А тепер
Питання є по моєму майданчику, там, нашому майданчику на вулиці Санчеса.
Так.